Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про область визначення функції. Припустимо, ми маємо таке завдання, де нам потрібно її знайти. Область визначення функції показує, яких значень може набувати аргумент функції. У цьому прикладі у нас функція від аргументу x. Причому вираз х мінус три стоїть під квадратним коренем. Тож виходить, що вираз х мінус три не може бути менше нуля. Якщо цей вираз не може бути менше нуля, то він може набувати значення більше або дорівнювати нулю. Так і запишемо х мінус три більше або дорівнює нулю. Тепер нам треба розв'язати цю нерівність. Відправляємо мінус три в праву сторону, маємо х більше або дорівнює трьом. Для зручності ми можемо позначити відповідний інтервал на числовій прямій. Більше або дорівнює трьом, отже, виділяємо область від трьох до плюс безкінечності. В якості відповіді запишемо такий інтервал, d від f, а так позначають область визначення функції, належить від трьох до плюс безкінечності. Дужка поруч із трійкою квадратна, тому що включно з числом три. Якщо ви плутаєтесь, як позначати інтервали, ця таблиця вам допоможе. Якщо знак більше або менше, то таку нерівність називають строгою. Тут більше і менше без всяких або. Коли нерівність строга, то дужку ставлять круглу, а точку на числовій прямій – світлу. Ніби ця точка виколота, відсутня. Коли ж знак більше або дорівнює і менше або дорівнює, таку нерівність називають нестрогою, і в такому випадку дужку ставлять квадратну, як і у нашому поточному прикладі. Точку ставлять темну, показуючи, що вона також належить до інтервалу. Також запам'ятайте, що із плюс і мінус безкінечністю завжди ставлять круглу дужку. Тож, область визначення цієї функції ми знайшли, переходимо до наступного прикладу. F від x дорівнює один поділити на x. Треба знайти область визначення. Згадуємо, область визначення показує, яких значень може набувати аргумент. Аргумент даної функції – змінна x. Аргумент вказано в дужках. Маємо вираз один поділити на x. І нам відомо, що ділити на нуль не можна. А в знаменнику змінна x. Тож ми так і запишемо x не дорівнює нулю. Якщо позначимо це на числовій прямій, то маємо область від мінус безкінечності до плюс безкінечності за винятком точки нуль. Тому її позначаємо світлою, показуючи, що вона цьому проміжку не належить. Отже, виходить, область визначення функції – це об'єднання проміжків від мінус безкінечності до нуля і від нуля до плюс безкінечності.
Продовжуємо. F від x дорівнює сім поділити на х мінус чотири. Тут у знаменнику вираз х мінус чотири, тож саме значення цього виразу не може дорівнювати нулю. Ми так і запишемо: х мінус чотири не дорівнює нулю. Зверніть увагу, я не пишу х не дорівнює нулю, тому що якщо замість х підставити нуль, то в знаменнику буде значення мінус чотири, і ніякого ділення на нуль немає. А от весь вираз х мінус чотири не може дорівнювати нулю, тому що він в знаменнику. Розв'язуємо цю нерівність, маємо х не дорівнює чотирьом. Виходить, що ми маємо взяти всі числа, окрім чотирьох. Отже, область визначення – це проміжок від мінус безкінечності до чотирьох, а також його об'єднуємо з проміжком від чотирьох до плюс безкінечності. І останній приклад. F від x дорівнює три поділити на корень з мінус х мінус один. Зверніть увагу, тут вираз мінус х мінус один стоїть під квадратним коренем, тож він не може бути менше нуля. Але це ще не все. Також цей вираз стоїть у знаменнику, тож він не може дорівнювати нулю. І виходить, що в такому випадку мінус х мінус один має бути строго більше нуля. Тепер нам треба розв'язати цю нерівність. Відправляємо мінус один в праву частину, маємо мінус х більше одного. Нам потрібно оцінити значення саме змінної х, тож ми можемо поділити обидві частини на мінус один. Отримаємо х менше, ніж мінус один. І тепер позначимо цей проміжок на числовій прямій і запишемо відповідний інтервал від мінус безкінечності до мінус одного. Це і буде область визначення даної функції. Отже, сьогодні ми поговорили про область визначення функції і подивились, як їх знаходити. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!